Пивні ровери, карети і двохмісні велосипеди. Влітку вуличного транспорту стає ще більше. Особливо він популярний серед туристів. У чудопоїзда з'явився конкурент. Площею ринок їздить пивний ровер. Замість мотору тут педалі, замість коробки передач – пиво.
Я тільки кручу сам руль. А вже, ну, мається на увазі, нам потрібно хоча б мінімум чотири-шість людей, щоб крутилися педалі, щоб ровер нормально їхав.
Під час їзди туристи не лише дивляться на обличчя здивованих львів'ян. Можна ще послухати екскурсію.
Маршрут простягається по площі Ринок і по всіх старих історичних вуличках, по Краківській, по Галицькій. Ну, скажімо, по тих місцях, де історично пили пиво.
Така поїздка коштує двадцять гривень з людини. В пакет послуг входить і пиво. А якщо просто захочеться проїхатись навколо ратуші, то й десяти гривень достатньо. Найбільше пивний ровер припав до душі туристам. А для більш інтимної атмосфери є такі велосипеди для закоханих. Дві половинки тут об'єднують педалі, адже щоб втримати рівновагу, потрібно їх крутити одночасно. Дівчину з Києва і чоловіка з Грузії у Львові об'єднало не лише кохання, а й велосипед.
Я, в принципі, люблю велосипеди, а тут ще якби з молодим чоловіком, тобто це ще круто.
Перші спроби незграбні і повільні, однак за десять хвилин на місце паркування роверисти повертаються з вітерцем.
На початку ровер досить важкий в керуванні, однак ти дуже швидко звикаєш, мені дуже сподобалось.
Ідею двомісного ровера запозичили в столиці велосипедів Амстердамі. Та й ціни на такий тандем європейські – двадцять п'ять гривень за десять хвилин.
Для того, щоб велосипед окупився і ми могли, власне, купувати наступні велосипеди, в нас така ціна.
А от Марічка любить кататись на машинках і лише рожевих. Почуває себе
як Барбі.
А мамі таке задоволення не завжди по кишені. Раніше одна хвилина на дитячих автомобілях коштувала одну гривню. Тепер утричі дорожче.
Тому що купівля нової машини коштує шістсот гривень, а покататись п'ять хвилин – п'ятнадцять.
Дитячі машинки – непоганий заробіток і для студентів.
Для нас, молодого покоління, там, студентів, це, це вигода, знаєте, робота, як би сказати, вільний графік.
А після роботи пізно ввечері можна і в клуб, і прямо по дорозі додому. Такі вечірки відбуваються у трамваях. Замість голосу кондуктора тут електронні ритми.
Це є звичайний абсолютно трамвай. Ми встановлюємо обладнання, світлове і звукове обладнання, беремо діджея і протягом трьох годин катаємося по місту під музику. Люди відпочивають, танцюють і заодно бачать місто, яке воно навкруги.
Трамвайні вечірки коштують від сімдесяти до вісімдесяти гривень з людини. Поки що замовляють їх не частіше, ніж раз на місяць. Такий розважальний транспорт орієнтований здебільшого на туристів. Тож львів'яни ним майже не користуються. Христина Шевченко, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.